Друзі, привіт! Я вирішила поділитися цією інформацією, сподіваюся, що вона буде корисна. Отже, чому я перестала знімати shorts у своєму в'язальному YouTube? Я побачила і чула від інших користувачів YouTube, що як працює shorts. Його бачить багато людей, дійсно, багато переглядів, такі всі радіємо, вау, вау, вау. Але ж YouTube потім фіксує цю інформацію, тобто він бачить, що хтось передивився, хтось на музику, на що завгодно, на якусь дійсно яскраву кофтинку зачепився. Але як майстрині і взагалі йому ця тема не цікава, в принципі не цікава, тому що вона йому ця стрічка попалась, він її передивився один раз. Але ж YouTube не розуміє цього, він побачив, що подивилась така, така, така людина і починає поширювати всі інші наші відео вже людям ось такими інтересами. Але відео повнометражні на більшу кількість хвилин ці люди дивитись не будуть. Ну, не потрібно там якійсь дитині або тим, хто доглядає за квітами, або ну, будь-що, ну не потрібні їм наші петельки і наші візерунки. От. І за рахунок цього втрачається аудиторія, якій це дійсно цікаво. Тому що YouTube кидає наші відео як пропозицію тим, кому це не цікаво, просто тому що їм десь в стрічці попався наш shorts і навіть був цікавий. Ось до такого висновку я прийшла. Тому перестала знімати shorts. Ну, сподіваюся, що дійсно була корисна інформація, можливо, помиляюсь, можливо, алгоритми працюють не так. Якщо ви щось помітили для себе теж цікаве, або хочете мене виправити, виправляйте. Разом розібратися в алгоритмах YouTube набагато простіше і краще, так що пишіть. Дуже вдячна і підписникам, і тим, хто просто інколи заходить подивитись корисну інформацію. Бажаю всім спокою, бажаю всім миру, гарного дня!